Жінка зайнята лише зароблянням грошей, вона що? Вона в тривозі, вона в стресі, вона
Вона коняка. Вона в ролі коняки.
такої робочої, да? Вона в неї все під контролем. Е, І коли в жінки немає опори чоловіка, вона стає сильною. А сильна — це вже не комплімент. Да? Є, є, звісно, позитивні аспекти того, що жінка заробляє, як кажуть дівчата. Ну, коли вона сама заробляє, вона що? Вона фінансово незалежна. Вона собі може дозволити багато речей.
Так.
Подорожувати, е, з- куплю- купувати мастер-класи, ну, тобто освіта, самоосвіта, розвиток. Вона собі якби закриває амбіції професіональні, м, ну і це відволікає від самотності. Я не люблю це слово самотність, я більше люблю в очікуванні.
Мгм. Ну, слухай, я можна внесу корективи. Я коли е, пашу, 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 як лошадь, да?
Звісно. М?
Мені навіть нема куди ці гроші, нема коли ці гроші тратити. І ні бажання, ні часу нема.
О, судя по всьому, ти дуже багато заробляєш.
Е, і, і коли я трошки збавила темп, е, оказується, вселенна изобильна.
Так. Да?
Гроші приходять, тільки вони приходять з інших і- істочників, так сказати, через чоловіка.
Ага.
Е, І інші є.
Ну, так а ми ж балакаємо про те, про, дів... про дівчат, у яких нема чоловіка, які поки що в пошуку.
Так треба над цим працювати, не над тим, щоб більше заробити, а над тим, щоб був мужчина.
Ну, бачиш, поки нема мужчини, нам якби всі розуміють, що потрібно працювати, бо ніхто тобі на блюдечки нічого не принесе. Але, ти знаєш, вчора слухала лав коуча, ключова фраза.
Так.
Спочатку треба налагодити стосунки, а потім йти в професію. Ну, у нас треба, у нас же ж як зустрічається типічна сублімація, да? Тобто жінка повністю перенаправляє всю свою енергію, раз нема стосунків, вона вся уходить в роботу.
Угу.
Але, ну, якщо нема стосунків, що ж їй сидіти вдома і чекати чого? Чого їй чекати?